Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні праздник Воздвиження Чесного Хреста. Хрест Господній, котрого апостол Павло, проповідуючи, поставив якимось таким рубіконом в центрі. Він каже, ми проголошуємо, проповідуємо Христа розп'ятого, Божу силу, Божу мудрість. Тоді, як в очах людської мудрості слово про Господній хрест виглядає зовсім інакше, як ганьба та глупота. Хрест був знаряддям смерті і не міг спричинитися, щоб з нього народжувалося життя. Але, власне, ця шибениця, на яку зі страхом дивилися, відкрила нам таємницю величі Божої любові. Євангелист Іван сьогодні допомагає нам увійти у цю таємницю. Там біля підніжжя Хреста він стояв особисто, дивився на мертвого Ісуса, що висів на дереві, тому може вірогідно стверджувати, що є той, хто бачив, свідчить про це. Євангелист бачив, а тому свідчить. Але що він бачив, стоячи під хрестом? Без сумніву, те саме, що й інші. Ісус, невинний і добрий, жорстоко вмирав, розп'ятий між двома злочинцями. Здійснилася одна з багатьох несправедливостей, одна з багатьох кривавих жертв, які не змінюють історію. Значить, демонстрація того, що хід подій у світі не змінюється, добро зникає, а зло перемагає і процвітає. В очах світу хрест – це поразка. В такому початковому поверховому погляді криється небезпека заперечення логіки Христа. Як можна погодитися з тим, що Бог нас рятує, коли дозволяє злу лютувати у світі? Для нас є незрозумілий, слабкий і розп'ятий Бог. А якщо миримося з цим, то лише на словах, бо мріємо про Бога сильного і переможного. Це велика спокуса – взяти Бога і хід свого життя у власні руки.
Ми прагнемо тріумфуючого християнства переможців, якому поклонялися і яке робило б нас важливими і значущими. Однак християнство без Христа є світським і стає безплідним. Святий Іван бачив на хресті Боже діяння. Він розпізнав славу Божу в розп'ятому Спасителеві. Незважаючи на очевидність, він збагнув, що Ісус не програв, але був Богом, який жертвує собою заради спасіння людини. Чому Господь це зробив якраз так? Адже Він міг врятувати собі життя, міг залишитись осторонь цього нашого жалюгідної і, і жорстокої історії. Натомість Він захотів увійти і зануритися в неї. І для цього обрав той найважчий шлях – хрест, щоб у найглибшому відчаю люди могли зустріти Його. Навіть у прірві безнадії, темряви, опущеності, сорому за свої гріхи і біди Бог приходить саме туди, де ми думаємо, що Він ніколи не міг би бути. Приходить, щоб рятувати кожного, хто впав у відчай. Він хоче пережити наш відчай за свій, зробити наш найгірший розпач своїм розпачем. І зробив це, коли проголосив на хресті: Боже мій, Боже, чого ти мене покинув? Саме цей вигук рятує. Він рятує, тому що Бог взяв на себе нашу нужденність. Він свідчить, що ми ніколи не залишимося без Нього. Наодинці, на самоті. Можемо і ми навчитися бачити славу у Христі. Хтось з святих сказав, що хрест подібний до книги, яку потрібно відкрити і прочитати. Прочитати, щоб пізнати скриту у ній мудрість. Недостатньо купити книгу, подивитися її і виставити вдома десь на якомусь гарному місці. Так само з Христом. Хрестів, хрестиків є незліченна кількість. На шиї, в хаті, в машині, в кишені. Але суть і мудрість Христа залишається для нас чужою, якщо ми не зупинимося, щоб поглянути на розп'ятого, не відкриємо йому свого серця та не збагнемо глибину ран Бога, який страждає з любові до нас.
Якщо цього не зробимо, хрест залишиться для нас непрочитаною книгою, назву та автора якої ми знаємо добре, але яка не впливає зовсім на наше особисте життя. Не обмежуємося хрестом як предметом побожності, а тим більше як політичним символом чи знаком релігійної чи соціальної тотожності. З погляду на хрест родиться свідчення. Коли ми занурюємося в Ісуса, Його обличчя починає віддзеркалювати наше. Його риси стають нашими. Любов Христа перемагає та міняє нас. Ми в силі цієї любові покликані свідчити про того, на кого так багато людей дивляться, але не розуміють. Сьогодні не бракує нагод для цього свідчення. В середовищі секуляризації та посередності, які руйнують християнську свідомість, хрест вимагає ясного свідчення. Бо він не хоче бути прапором, який піднімають, але чистим джерелом нового способу життя, згідно Євангелії, згідно блаженства. Свідок, котрий має хрест у серці, а не тільки на шиї, не мститься за спричинене зло, а дивиться на всіх, як на братів і сестер. Часом дуже прикро занесених вітрами світу у безодню зла, але за яких Ісус віддав своє життя. Свідок Христа не пам'ятає кривд минулого і не нарікає на сьогодення. Свідок Христа не користається обманом і світською владою. Він не нав'язує другим своєї ідеології, щоб оточити себе послідовниками, але готовий пожертвувати своїм життям за інших. Він не шукає власної вигоди, щоб потім виглядати дуже побожним. Це була подвійна релігійність, а не свідчення про розп'ятого Бога. Свідчення про хрест слідує єдиній стратегії – стратегії смиренної любові Спасителя. Він не дбає про земні перемоги, бо знає, що любов Христова плідна у всіх обставинах життя на землі. І все перемінює зсередини, як зерно, що впало на землю, вмерло і принесло великий плід. Свідки породжують нових свідків, тому що їх свідчення дає життя. Так поширюється віра. Не силою світу, але мудрістю Христа. Не структурами, але свідченнями.
І сьогодні у великій тиші Христа Господь запитує кожного з нас, чи хочеш бути моїм свідком? На Голгофі Богородиця стояла поряд з Іваном. Ніхто так не бачив відкриту книгу Христа, як вона, і не свідчив про це зі смиренністю своєї любові. За її заступництвом випрошуємо сьогодні для себе ласки навернення наших сердець, щирого, правдивого навернення до розп'ятого. Тоді наша віра розквітне у всій своїй повноті, а наше свідчення принесе спасенні плоди, які будуть продовженням історії перемог, стверджених воздвиженням чесного Хреста Господнього. Амінь.